Близько 55 мільйонів людей. Серед них 5 мільйонів українців. Кожен другий боєць радянської армії загинув на фронті. Кожен другий з тих, хто вижив, залишився інвалідом. 700 українських міст і 28 тисяч сіл знищено. Жертвами Голокосту стало 1,5 мільйона українських євреїв. 2,5 мільйона малих народів СРСР було депортовано. До руху опору на території України приєдналися понад мільйон людей. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя за нашу свободу. Шануємо наших героїв.
Ми пам'ятаємо, ми шануємо, аби не повторити ніколи знову. Минуло вже 76 років з моменту закінчення Другої світової війни. У цей день в 1945 році антигітлерівська коаліція прийняла акт капітуляції Німеччини. Хочеться сказати, перемагають ті, хто пам'ятає правду. Як вибудувати власну традицію пам'ятання сучасної історії? Як, власне, Україна має обертатися зі своєю історією, над чим варто подумати у День пам'яті та примирення? Запрошую поміркувати вас разом з нами в прямому ефірі на KYIV.LIVE. Я хочу відразу привітати ще раз вас, наші глядачі, і привітати наших гостей. З нами сьогодні Надія Слєсарєва. Вона остарбайтерка, їй зараз 91 рік. Вона інвалід війни першої групи. Її батька розстріляли, а маму вивезли до табору в Сибір. А названа сестра зникла безвісти. Надії